І ще одна супербазова річ, яка лежить в основі, в фундаменті інвестування. І це називається фінансова грамотність. Чи вмієш ти правильно заробляти кошти? Скільки в тебе джерел доходу? Чи вмієш ти зберігати кошти? Чи ведеш ти розрахунок своїх витрат? Чи в тебе є накопичення? Чи чітко розумієш свій фінансовий план на рік, на п'ять, на десять? А чи застрахований ти на випадок, якщо ти залишишся без роботи? Чи є в тебе подушка безпеки, щоб прожити там шість-дванадцять місяців, не втрачаючи на якості життя? Як ти приймаєш фінансові рішення? Наскільки ти розумієш свої цілі і як управляти фінансами, щоб гроші були завжди і назавжди? Чи пройшов ти ази фінансової грамотності, чи побудував ти фінансову систему? Тому що інвестиції – це частина системи, і це не перший крок, куди всі хочуть. Це повинна бути певна послідовність. А люди в більшості хочуть інвестувати, перепригнувши перші базові кроки. Тим самим часто попадають в пастку, втрачають гроші, уходять з роботи, думають, що вони зараз проінвестують якусь піраміду, от будуть отримувати пасивний дохід, вони уходять, піраміда схлопується і у них нема коштів. Пишіть в коментарях, наскільки ви прокачані в фінансах, чи проходили ви навчання, і чи розумієте, що інвестиції повинні бути не першим кроком, а там четвертим, п'ятим кроком, після того, як будуть пройдені перші базові кроки. Також, якщо корисне відео, став лайк.